Ракети прорвали всю можливу оборону і наблизилися до найбільших міст. Розпочалася потужна атака на столицю. Це масштабна розплата росіянам за їхні жахливі обстріли українських міст. Ворога вдалося застати зненацька, і тепер Москва отримала те, на що заслуговувала вже давно. Ну а москвичі переживають те, що і жителі українських міст. Від побаченого в ролику волосся може піднятися дибки. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Цілі зграї дронів беруть у кільце Москву, аеропорти позачинялися і вибухають. Цього разу все серйозно, Кремль ракетна небезпека, так би мовити. І так відразу у декількох областях Росії оголосили повітряну тривогу через загрозу безпілотників та ракет. В мережі розповідають про неспокійну обстановку в Підмосков'ї і Москві. Спершу мер Москви Сергій Собянін повідомив про безліч безпілотників, які начебто летіли до столиці. Зупинити їх, схоже, не вдалося. Також РосЗМІ писали, що дрони впали в районі бази відпочинку Вітровіладж у Новій Москві. Мешканці Одінцовського та Домодедівського міських округів Москви повідомили про вибухи та яскраві спалахи в небі. Про це пишуть російські телеграм-канали. Жителі Москви розповіли, що загалом було чутно декілька вибухів і видно спалахи в небі. Йдеться в повідомленні. Місцеві жителі також повідомляли, що чули вибухи над Зеленоградом і Лобнею. Зазначимо, що Зеленоград – адміністративний округ міста Москва, на північний захід від центру столиці, відносно близько від Кремля. А моніторингові канали зазначили, що близько 40-60 БПЛА захоплюють Москву в кільце. ППО не змогли їх збити. Окрім Московської області, дрони також атакували Брянську, Тверську, Тульську, Калузьку, Ярославську, Іванівську, Володимирську. Небезпеку оголошували і на Кубані, а також тимчасово окупованому Криму та Донеччині. Масштабний блекаут стався в Підмосков'ї. Найбільші перебої з електрикою фіксували в населених пунктах Жуковського, Литкарінського та Раменського міських округів, що розташовані на південний схід від Москви. Там не працювало вуличне освітлення, світлофори та мобільний зв'язок. Ну а керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко зібрав інформацію про атаку дронів на Росію. За даними посадовця, робота ворожої протиповітряної оборони була зафіксована у межах Брянської, Калузької, Московської областей та Москви. Тим же часом, внаслідок ракетної атаки РФ по Золотоніщі травми отримали 5 людей, двох із них госпіталізували до лікарні. Також є пошкодження інфраструктури, повідомив про це Суспільному керівник ОВА Ігор Табурець. Як розповів керівник ОВА, внаслідок ракетного удару по Золотоніщині пошкоджена житлова інфраструктура.
К сожалению, 15 ударных беспилотников прорвали нашу оборону, преодолели ее и на 8 локациях нанесли поражение тем объектам, на которые они были направлены. А также падение сбитых обломков на двух локациях тоже нанесло определенный ущерб. А именно в Обуховском районе Киевской области в результате вот такой атаки пострадали частные дома, гараж и автомобили. Там возник пожар, и экстренные службы принимали меры к его тушению.
В Николаевской области и в Херсонской, кстати, враг атаковал критическую инфраструктуру, в основном теплоэлектростанции. Или они называются еще ТЭЦ, теплоэлектроцентрали. Они дают и электрику, и тепло. И сейчас в обоих городах, и в Николаевской области, и в Херсонской области, в некоторых городах, где в районе размещения этих теплоцентралей начались перебои с поставками электричества и тепла в дома. Также враг вчера вообще было совершено жесточайшее преступление. Российские оккупанты ударили двумя ракетами, предположительно баллистика, «Искандеры», по жилым домам в центре города Харькова. Обе ракеты вошли прямо в жилые дома. Сейчас продолжается спасательная операция. На данный момент известно о 30 раненых. Спасательная операция продолжается. Мы продолжаем разгребать завалы. От здания осталась груда битого кирпича. Это Киевский район, центр Харькова, это старый город. Там кирпичные здания, которые баллистика прошивает практически насквозь. Взрыв был, есть видео этого взрыва, взрыв был просто чудовищный. Российские оккупанты, российские агрессоры отказались, сказали, что они не стреляли по Харькову. Вот вам и вся сущность российских захватчиков.
Як розповів журналістам Суспільного, на місці події заступник міського голови Золотоноші Олександр Флоренко, в місті внаслідок атаки пошкоджені декілька об'єктів промислової інфраструктури. Також пошкоджень зазнав один із освітніх закладів міста. Є пошкодження та руйнування чималої кількості об'єктів житлової забудови. На місці події працюють відповідні служби ДСНС, поліція, комісія міської ради. В місті розгорнули пункти обігріву. Працівники управління житлового комунального господарства та добровольці допомагають мешканцям закрити вибиті вікна плівкою та плитами. Серія вибухів пролунала і в Самарській області РФ. Повідомляють про роботу ППО та пожежу. В нічний час над Новокуйбишевським прогриміло численні вибухи. За попередніми даними, в регіоні працювала протиповітряна оборона і вже нібито було збито декілька повітряних об'єктів. Як повідомляє російський телеграм-канал «Шот», із посиланням на місцевих жителів, близько часу 30 за місцевим часом люди прокинулися від гучних звуків. Загалом було чутно понад 10 потужних вибухів. Очевидці також розповідають про яскраві спалахи в небі та займання в одному із районів міста. Офіційної інформації про наслідки атаки станом на цей момент не надходило. Повідомляється, що відбиття атаки триває, і раніше також Самарська область РФ опинялася під ударом невідомих БПЛА, які спричинили потужну пожежу після серії вибухів. Найімовірніше, під прицілом опинилися нафтопереробні потужності в Новокуйбишевську, де намагалися загасити вогонь. Дрони відвідали нафтобазу у Людиново та Ільське НПЗ, залишивши по собі серйозні пожежі. Окрім того, днями вибухи фіксували одразу в декількох регіонах Росії, зокрема у Тулі, Адигеї та Краснодарському краї. Частина Туапсе та Ковров Владимирської області залишилися без світла. Місцеві чули вибухи перед відключенням електрики. Також у місті Сизрань Самарської області РФ пролунали потужні вибухи. Після низки ударів деякі райони залишилися без електрики і тепла. Ну а згодом пролунали вибухи поблизу Сизранського нафтопереробного заводу, що входить до Роснефті. Я вам нагадаю, що також російська терористична армія здійснила удар по середмістю Харкова напередодні, внаслідок чого постраждали люди. Удар пройшовся по житловому багатоповерховому будинку у Київському районі міста. За попередньою інформацією, є постраждалі і значні руйнування, наголосив Ігор Терехов. Очільник МЗС України Андрій Сибіга прокоментував удар Росії по Харкову. Цитую: «Варварська російська атака на житловий район Харкова серед білого дня. Суцільний терор, на жаль, можливі численні жертви. На жаль, можливі чисельні жертви серед цивільних. Тривають рятувальні роботи. На відміну від вигаданих ударів по резиденціях Путіна, це був цілком реальний удар і воєнний злочин. Ми очікуємо жорсткої міжнародної реакції, зокрема від тих, хто нещодавно реагував на російські фейки про палаци Путіна. Ідеться в заяві. Сибіга додав, що у відповідь на такий терор проти нашого народу мають бути сила і єдність. Не повинно бути жодних пауз і посилення тиску на Москву та підтримці України. А в Одесі міські служби завершили відновлювальні роботи після двох російських атак, що сталися наприкінці грудня. Про це 3 січня повідомив керівник Одеської міської військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, на військовому узвозі повністю відновили близько 400 квадратних метрів покрівлі житлового будинку. Пошкоджено 27 грудня. На вулиці Транспортній у багатоквартирному будинку відновили електро, воду, газу та теплопостачання. Тимчасово без комунікації залишаються дві найбільш постраждалі квартири. Також сьогодні у місті розпочали обкатку маршрутів автобусів, які Одеса отримала від інших громад. Зазначимо, що вони замінять трамваї та тролейбуси, які тимчасово не працюють через російські атаки на енергетичну інфраструктуру. Я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Зустрінемось в наступних випусках.